Налаштовуємось на своє тіло, відчуваємо його легкість і в той же час його вагу. Відчуваємо, як щільно притискається тіло до пола. І робимо глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і глибокий видих. Уповільнюємо своє тіло, своє дихання. Відчуваємо, як повільніше піднімається на вдих живіт і повільніше на видих опускається. Спробуйте згадати все, що вам не потрібно у вашому житті. Це можуть бути якісь стосунки, хвороби, про які ви знаєте, ви можете теж подумки зібрати їх по своєму тілу і зібрати їх так само у кулю, додати їх. Збирайте все це один за одним. Ситуації. Це можуть бути якісь спогади, люди, які вас оточують. Це можуть бути ваші емоції чи реакції, які вам заважають. Все, що ви можете згадати, збирайте у маленьку кульку. Ніби ви збираєте сміття по своєму життю і виносите його з дому, але поки що збирайте його або в пакетик, або в коробочку.
Все, що вам не потрібно, все, що вас обтяжує, зберіть у кульку і дозвольте собі не жити з цим, не нести це все у своє майбутнє, залишити це все зараз, поки ще є час, та звільнити місце для нового, як навести лад у шафі, щоб там з'явились нові гарні речі, нові гарні емоції, ситуації, люди. І зробити ще один крок назустріч новому майбутньому. А поки що потихеньку збираємо все, що вам не потрібно. Збираємо у кульку. Дякуємо цій кульці за те, що вона була з нами. Вона зробила великий вклад у нас, у наше сьогодні. Ми такі сьогодні завдяки цій кульці. Вона вже зробила все для нас, і треба тільки подякувати їй за те, що вона була з нами весь цей час. Але далі ми підемо без неї, з чистим серцем. І ми беремо цю кулю і підходимо до вікна. Подумки відкриваємо вікно і відчуваємо свіже повітря. Ми відчуваємо сонечко. Воно гріє. Можна заплющити очі і відчути, яке воно майбутнє. Свіже, тепле. І ми беремо цю кулю і від усього серця, без жодного сумніву, викидаємо цю кулю з вікна. Вона летить далеко-далеко, ми навіть не бачимо її вже.
І видихаємо вільно. Через це вікно відчуваємо цю свіжість, радість. Можна навіть відчути трішечки мурашки. І ці теплі, турботливі промінчики сонця, які ми відчуваємо на своїй шкірі, на обличчі. І ми вільно дихаємо, ніби зняли кайдани з нашого тіла, з нашої душі. Ми вільні, ми трішки пусті, але ця пустота, вона приємна, тому що ми знаємо, що ми можемо заповнити її новими, чудовими, радісними моментами. І це вікно, це відкрите вікно у ваше майбутнє, в яке ви можете вийти. І зараз ви відчуваєте не тільки свободу. Нарешті, коли кайдани зняті, ви розумієте, що у вас за спиною є крила. Вони нарешті можуть розкритись. Вони нарешті можуть розправитись. Відчуйте свої крила позаду. Намалюйте свої крила такі, які ви відчуваєте. Такі вільні, пухнасті. Вони відкриті, їх вже нічого не навантажує. Ви все викинули, все зайве. Нічого не заважає вам нарешті їх відчути. Бо вони завжди були з вами, вони завжди є з вами. Лише коли ми звільняємось від ваги минулого, від усього, що нас обтяжує, що не дає рухатися вперед і бачити дорогу перед собою, милуватися цим відкритим вікном, що стискає нас і затискає у кордони, у кайдани. І зараз ця вільність, ця свобода, з якою ми можемо не просто дихати, ми можемо розкрити крила та летіти назустріч нашому майбутньому. Ви можете зробити крок та полетіти, але наважитись на це можете тільки ви. Намалюйте собі ваше майбутнє у цьому вікні. Ніби ви бачите фільм, кіно з вашого майбутнього, як вікно у майбутнє. Намалюйте собі все, що прийде в вашу голову, все, що дозволить ваша фантазія. Дозвольте собі пофантазувати і побачити свої мрії, ніби вони вже здійснились, і треба зробити тільки крок і увійти до них. Знайте, що поки розкриті ваші крила, поки відкрите вікно, ви зможете все. Поки ви можете вільно рухатись, вільно дихати та відчуваєте ці крила, поки ви не берете з собою у майбутнє ваше минуле, ви можете все. Ви можете промовити собі три рази. Я вільна, я вільний, я можу все. Ніколи в собі не сумнівайтесь. Ніколи не сумнівайтесь у своїй силі. Повертаємось до свого тіла, відчуваємо його по-новому, по-новому дихаємо. І знову робимо глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий вільний видих. Останній третій раз. Глибокий вдих І глибокий видих.